Доброго ранку, мої маленькі розумнички! Ви погляньте, а хто це ховається за кущиком? Діточки, як ви думаєте, а чий це хвостик виглядає? Послухайте, будь ласка, загадку про того, хто ж це з вами вирішив погратися в хованки. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст, як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Діти, ви здогадалися, хто ж це ховається? Так, це білочка. Малята, погляньте на білочку і скажіть, вона радісна чи сумна? Правильно, сумна. Справа в тому, що білочка готується до зими і збирає у лісі горішки для своїх дитинчат. Але вже другий день повертається до свого дупла із порожнім кошиком, тому що не може знайти горішків, так як їх поїли ведмежата. Із-за цього вона і сумна. Діточки, що робити білочці? Чим годувати білченят? Я пропоную сьогодні вам допомогти білочці. Давайте наліпимо горішків для білченят. Погляньте, яких горішків наліпила я. Якого вони кольору? Так, горішки коричневого кольору. Якої форми горішки? Вірно, горішки круглої форми. А які вони за розміром у порівнянні з яблуком? Правильно, горішки маленькі. Скільки горішків я наліпила? Так, багато. Отже, для роботи нам потрібні будуть пластилін коричневого кольору, дощечка та серветка. Перед початком роботи я пропоную виконати пальчикову гімнастику про білочку. Можна пальчикову гімнастику виконати із шишками, горішками, а якщо ж немає ні шишок, ні горішків, можна використати фольгу і згорнути з неї ось таку кульку.
Беремо шишку у праву руку і починаємо виконувати на лівій долонці. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці, сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому та ведмедику товстоп'ятому. Те ж саме повторимо тепер на правій долонці. Шишку кладемо у ліву долоньку і виконуємо на правій долонці. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці, сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому та ведмедику товстоп'ятому. Беремо шматочок пластиліну та ділимо його на маленькі частинки. Тепер кожну частинку потрібно розкатати у круглу кульку. Для цього поклали маленький шматочок на одну долоньку. Легенько притискаємо іншою долонькою і починаємо коловими рухами скочувати шматочок пластиліну у круглу кульку, з якої і буде у нас горішок для білочки. А ще можна горішки виліпити, скочуючи шматочок пластиліну на дощечці. Лівою рукою притримуємо дощечку, а правою коловими рухами скочуємо кульку. Скільки горішків я зліпила? Вірно, один. Але ж білочці потрібно горішків для усіх білченят, щоб вистачило на усю зиму. Давайте ще наліпимо. Скільки зараз я вже наліпила? Так, багато. Складемо горішки у кошик білочці. Малята, не забувайте руки після роботи витерти серветочкою. Діти, погляньте, яка білочка задоволена. Вона дуже вдячна за те, що ми сьогодні змогли їй допомогти. Що ж ви ліпили для білочки? Кому вона віднесе горішки? Скільки горішків наліпила я? Любі мої діточки, спробуйте і ви наліпити таких горішків. Бажаю вам творчих успіхів. До побачення!